Всім привіт! Настала посівна, це значить, що треба вступати ціни. Зараз на покупку. Дивіться, є в нас оприскувач, хай буде він 250 доларів на віддачу. Захват в нього, здається, чи 10, чи 12 метрів. Помпа в комплекті, бочка, здається, була ціла. Таке. Є також погрузчик, ціну пропонуйте, по ньому ще нічого не думали. Хто що запропонує, будемо вести діалог. Також є машинка, хай буде 200 доларів. Очисна машинка, два двигуни тут електро, ще комплект решет буде до неї. 200 доларів, приїжджайте, забирайте. Також дискова. Дискова була ціна її 110 тисяч. Зараз, так як не сезон, хай буде ціна 90 тисяч, це щоб на віддачу. Я не знаю, чому вона в нас досі так зависла. Дискова непогана, диски передні нові, задні також. Я не знаю. До Т-150 те, що треба. Транспорт не працює, вона складується, розкладується. Колеса тут вже нового зразку йде, на два колеса ступиться. Так що ціна 90 тисяч. Доставку можемо допомогти з організацією, загрузку ми організуємо. Оприскувач тут ще по запчастинах, можливо, кого цікавить, звертайтесь. Плуг п'ятикорпусний, непоганий, ціна буде 300 доларів, забирайте його, щоб він у нас тут не стояв. Ну, ціна металу, ну, він тонну з чимось буде важити. То я думаю, по металу вже занадто мало, а так плуг робочий. Я думаю, що комусь піде. Також інша позиція у нас сівалка зернова 5,4, непоганий стан, колесо досі не поставили, але воно буде в комплекті. Дивіться, вона плюс-мінус все комплектно. Ціна хай буде 2800 і теж щось скинемо. Приїжджайте, забирайте. Хорошим клієнтам буде хороша ціна. Банки цілі, рама не прогнута. В принципі, вона ціленька сівалка. Для своїх цілей вона буде працювати. Транспорт не працює. Також готуємо на продаж сівалку 3,6. Гума погана, гуму будемо міняти. Якщо не замінимо, то скинемо. Висівні тут фактично нові і мілкосім'яна тут є катушка. В принципі, рама непогана. Серединка не варена. Сошники також непогані. Кого цікавить, номер телефону під відео, але вона буде продаватись тоді вже, коли буде підготовлена. Комбайн Полісся так і не забрали. Були клієнти на колеса і двигун, все попитали, але поки що не чекають. Значить, ми готуємо до сезону. Все, де порвано, там поварили. Будемо міняти також нижній грохот. Саму вставку замінимо, та й воно буде працювати, бо сама основа конструкції ціленька, не порвана. Комбайн будемо готувати. Також зараз готуємо посівний комплекс «Партнер». Це його передня частина, банки з висівними. Культиватор там буде йти ззаді, той, що висіває, він, здається, 5,7 метра.
Також це все буде в продажі. Кому цікаво, телефонуйте. Спереді тут стоїть воздушний ротор. Потім все нагнітає та переганяє тут по трубках. Трубок зараз немає, вони були старі, ми їх демонтували та викинули. Встановимо сюди все нове.